Шалом, любі. Мій вірш називається «Не суди». Ти бачиш ближнього свого і, мабуть, думаєш, що все про нього знаєш. А може, ті знання лиш плід уявлення твого? Адже про кожного ми щось та уявляємо. Складаємо образ в нашій голові. Спочатку бачимо очима те, що ззовні, одежу, зачіску, усмішку на лиці. Та розум наш працює вже наповну. Додумує про те, чого не знає, малює образ по поступках і по фразах. Хто до нас добрий, образ гарний виникає, хто ні, той викликає осуд, злість або образу. Бо ми не здатні бачити всього, чому людина так або інакше поступає, які причини на слова чи дії спонукають, як бачить ситуацію і реагує так чого. Один лиш Бог, що все на світі знає, бачить нас наскрізь всі поступки і думки. Саме тому Він нас попереджає. Ніколи і нікого не суди. Так, не суди, бо сам недосконалий. В слові написано, всі люди грішні. І скромні теж. І ті, що виглядають величаво, самі смиренні, і навіть ті, самі успішні. Чи варто в розумі ті образи складати? Адже з оригіналом образ той не співпадає. І краще з висновками нам не поспішати. Яка людина справжня, Бог один лиш знає. Тому лиш Він один може судити, а нам Він наказав тільки любити.
Бо досконалі ми лише у ньому, бо Він всіх створив по образу своєму. Нам треба добре це запам'ятати і один одного через любов сприймати. Ми різні всі, як пазли однієї досконалої картини. Ти не знайдеш ніде на тебе схожої людини. Бог так задумав. І хіба це не чудово? Він творить все нове і різне, знову і знову. Ми, як ті шестерні, повинні ідеально стикувати, не терти один одного, а тільки доповняти. Бо лиш в єднанні сила є потужна, синергія лиш в єдності вирує. І неважливо, що цей світ для нас готує, не переможе нас ніхто, коли ми дружні. Алілуя!